Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан вимагає від президента України Володимира Зеленського чітко відповісти на його пропозицію щодо різдвяного перемир'я, яке, за словами очільника угорського уряду, все ще залишається на столі. Орбан зробив цю заяву у відповідь на слова самого Зеленського, який підкреслив, що не потребує посередництва Орбана у ймовірних перемовинах з Кремлем. Ну і для того, щоб зрозуміти, чого реально добивається Віктор Орбан, варто відновити хронологію подій. Отже, Орбан, який знаходиться в тісних особистих взаєминах із обраним президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і є першим іноземним політиком, з яким Трамп зв'язався після своєї перемоги на виборах президента Сполучених Штатів, і якого новий президент постійно вихваляє як взірець політичної мудрості, зустрічається із Дональдом Трампом, а також із фаворитом нового президента-мільярдером Ілоном Маском у Мар-а-Лаго. Практично після цього відразу ж Віктор Орбан проводить телефонну розмову із президентом Росії Володимиром Путіним і повідомляє, що поставив питання про різдвяне перемир'я і обмін військовополоненими. Володимир Зеленський із Віктором Орбаном не розмовляє і підкреслює, що не потребує його посередницької ролі. Угорський прем'єр-міністр наполягає, що його пропозиція не є жодною провокацією і що Зеленський просто має відповісти так чи ні, бажає він перемир'я чи не бажає. Хоча ми прекрасно з вами розуміємо, що для реального різдвяного перемир'я потрібна не просто телефонна розмова, а серйозні перемовини між Москвою і Києвом, а зовсім ніж Будапештом і Москвою. Отже, що потрібно Віктору Орбану? Особисто йому нічого. Орбан діє в інтересах інших політиків. Ми багато разів говорили про те, що обраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не має можливості відмовитися від підтримки України в разі, якщо Російська Федерація не проявить бажання провести перемовини про закінчення російсько-української війни. Але Трамп може мати бажання відмовитися від такої підтримки. Для того, щоб обґрунтувати свою неготовність допомагати Україні в разі, якщо Російська Федерація також не буде зацікавлена у припиненні воєнних дій, обраному президенту Сполучених Штатів потрібно продемонструвати, що не тільки Москва, але й Київ є нездатними до якихось мирних домовленостей, що не тільки президент Путін, але й президент Зеленський не бажає справжнього миру. Для цього Трамп, звичайно ж, випускає на арену одного з своїх найкращих друзів в політиці. Сам він не світиться, його помічники не розмовляють із Путіним. З ним розмовляє чинний прем'єр-міністр Угорщини. І тут виявляється, що у розмові з Путіним Орбан нібито досягає домовленостей про можливість перемир'я. А от Зеленський навіть не хоче розмовляти із посередником, який, здається, пропонує його країні хоча б на свята пожити без повітряних тривог і наступу на українські позиції на Донеччині та в інших українських регіонах. Ну, тоді виникає питання, хто ж недоговіроздатний, хто ж не хоче миру? Зеленський уникає відповіді на питання саме про різдвяне перемир'я, тому що може усвідомлювати, що мова йде не про саме перемир'я, а про факт визнання ним Віктора Орбана в якості посередника у перемовинах з Росією. Ну і визнання того практично незаперечного факту, що Орбан діє в інтересах обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, і особисте ставлення Трампа до Орбана не можна навіть спробувати порівняти із його особистим ставленням до Зеленського. Але Орбану цього замало. Йому потрібно, щоб український президент дав чітку відповідь на його пропозицію різдвяного перемир'я з Росією. І щоб це була відповідь «ні», щоб Зеленський таким чином продемонстрував би свою недоговороздатність і, звичайно ж, підвів базис від майбутньої відмови від воєнної підтримки його держави Сполученими Штатами. Дональд Трамп має отримати можливість сказати, що він не збирався кидати Україну, але виявилося, що саме українське керівництво не хоче використовувати тих шансів, які йому надаються для того, щоб не гинули люди. І я впевнений, що цей момент в політичній діяльності Орбана не буде останнім. Я думаю, що ми маємо справу із ретельно розробленим планом компрометації українського керівництва із врахуванням особистостей психіки самого українського президента. Тобто люди, які розробили цей план, майже точно усвідомлюють себе, яким чином буде реагувати сам Зеленський і що можуть порадити йому найближчі представники оточення. Тим більше, що вони знають, що чинний президент України існує в практично герметичному середовищі, і ризику того, що він зможе отримати якусь альтернативну інформацію, яка продемонструє всю підступність гри, яку через нього будуть вести з українською державою, такого ризику практично немає. Можна діяти із впевненістю, що цю гру противники подальшої підтримки України у цивілізованому світі здатні виграти. Саме тому такою небезпечною є діяльність Віктора Орбана на російсько-українському напрямку. Але давайте замислимося, наскільки безпечною є реакція української влади на цю діяльність. І чи є у нас шанси розірвати той герметичний світ, в якому вже давно перебуває чинний президент України, від якого на сьогоднішній день залежить не просто, чи буде різдвяне перемир'я, чи ні, і які території залишаться під контролем української держави наприкінці його головування. Від чинного президента України, від чинного керівництва залежить, чи залишиться на політичній мапі світу українська держава і чи буде в цій державі українська національна присутність. Так, ми не маємо сумніватися, що мова йде саме про те, чи буде у майбутньому існувати Україна, чи наші території стануть органічною частиною території самої Російської Федерації за мовчазного нейтралітету нового керівництва Сполучених Штатів, яке буде в цій ситуації звинувачувати в усіх гріхах, звичайно ж, Володимира Зеленського, ну і, звісно, попередника Дональда Трампа, Джозефа Байдена, якого вже звинувачують і не тільки у Сполучених Штатах, а й в Україні в тому, що він недостатньо дав Україні допомогу у вирішальний для неї момент. Це теж буде поясненням того, чого ситуація не склалася так, як могла б скластися, якщо б чотири роки тому у Білому домі знаходився б не Джозеф Байден, а Дональд Трамп. І помітьте, що українське керівництво і українське суспільство також із радістю грають у цю суїцидальну гру. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!